восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію закон, який продовжує термін приватизації земельних паїв до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Там в законі написано чомусь до першого січня двадцять восьмого року, але пам'ятаємо, до кінця двадцять сьомого року, хто має бажання, паї треба приватизувати. Справа в тому, що у багатьох людей ще є на руках, е, сертифікати на право приватизації землі, які є, не, не є документом на право власності на землю. Їх треба дати, е, в землевпорядну організацію і, е, виготовиться документація, і такий пай, е, приватизується. В даний час такі, е, документації затверджуються. Земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у власність передають.